Відкрита першість філії ВП РАЕС з футболу проходить щороку. 16 березня розпочались поєдинки 2024. У турнірі беруть участь 6 команд: «Ізотоп РАЕС», «Моноліт», «Сокіл» село Осова, «Маяк» місто Сарни, «Вараш РАЕС» та «Вараш Юнаки». Першого дня відбулось дві зустрічі, у результаті яких «Ізотоп» поступився юнацькому складу футбольного клубу «Вараш», а Сарненський «Маяк» переміг команду «Вараш РАЕС». Другого дня змагалися «Моноліт» та «Вараш РАЕС», де останні здобули перемогу з рахунком 1-3.
Зіграли з командою ФК «Моноліт». Перші пропустили, але змогли зібратися. Хлопці показали бойовий дух, тренуємось разом. Всі один одного знаємо. Наші тренера завжди підказують. Іван Григорович Малець, Павлик Олександр Анатолійович. Вони професіонали своєї справи. Ну, дали трохи нам в перериві підсказки, і ми змогли переломити гру.
Також на футбольному полі зустрілася юнацька збірна команди «Вараш РАЕС» та футболісти клубу «Сокіл» з села Осова. Ця гра завершилася нічиєю з рахунком 0-0.
Хотіли б подякувати організаторам за організацію такого чемпіонату, турніру, вірніше. А для нас це гарна можливість в підготовці до старту в чемпіонаті області. От, тому що до цього були там ігри футзалу і так далі. Хлопці готуються, набирають форму. Перша гра, сподіваємося, далі будемо розвиватися тільки на краще.
Як зазначили тренери команд, футболісти вже у перші дні змагань продемонстрували спритність, витривалість та жагу до перемоги. А ще важливим фактором вдалої гри є щира підтримка друзів і рідних. Тож організатори та гравці запрошують вболівальників. Відкрита першість триватиме до 12 квітня.
Першість буде проводитися у нас на запасному полі спорткомплексу «Ізотоп РАЕС» щосуботи та щонеділі, початок о 10-й годині. Відповідно, хто бажає долучитися, поболівати, ласкаво просимо. І крім того, звичайно, цей турнір носить благодійний такий характер, оскільки всі кошти, які ми зберемо, і футбольні колективи, які приймають участь в нашому турнірі, всі кошти спрямуємо на підтримку Збройних сил України.
Тетяна Федорова, Руслан Шевчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».